Про Херсонщину поговоримо. Російські загарбники продовжують обстрілювати Херсонщину. Минулої доби окупанти застосували авіацію та атакували FPV-дронами. Вороги били по житлових кварталах, пошкодили 2 багатоповерхівки та автомобілі. 4 людини дістали поранення. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Толоконніков, вітаю вас.
Добрий ранок.
Отже, розкажіть, будь ласка, детальніше про оперативну обстановку на Херсонщині, як минула доба, зокрема, в якому стані поранені?
Троє з поранених якраз в межах Херсону були поранені, двоє в Кіндійці, один в районі одної з вулиць Східної. Всі вони поранені внаслідок атак безпілотників, але, слава Богу, не важкі поранення отримали, амбулаторно отримали також лікування і будуть продовжувати лікування вдома. Ще один чоловік отримав в Велетенському поранення, також внаслідок скиду вибухівки. Він отримав осколкове поранення і був доправлений до лікарні. Зараз лікарі займаються його здоров'ям. Ну, зараз тут на Херсонщині погода не сприяє атакам дронів російських, але при цьому все одно вони роблять спроби атакувати. Але от така погода, коли туман, пасмурно, то дійсно це нам грає на руку і цивільні трошки можуть видихнути. Тому що коли там сонячно, то зовсім дуже небезпечно ходити по вулицям, і особливо в прибережній зоні. Ну, окупанти продовжують атакувати не тільки дронами і артилерію, як ви вже сказали, і авіація вчора наносила удари по Бериславу, тобто по передмістю Берислава. На щастя, там без постраждалих поки минулось. Ну, може, ще буде інформація, але поки що ніхто не звертався.
Про FPV-дрони хотіла б з вами далі поговорити. Так, їх не чути, вони дуже небезпечні, тому що можуть скинути вибухівку в будь-який момент. І зараз, зокрема, через телеграм-канали жителі Херсонщини знають, коли і куди летить той чи інший дрон, і мають можливість і час для того, щоб дістатися укриття. Чи зменшилася кількість постраждалих на Херсонщині завдяки, зокрема, такій системі оповіщення?
Ну, ми можемо, ну, перш за все, зменшилась кількість постраждалих за рахунок того, що наші військові посилюють захист, і ми їм в цьому допомагаємо. Вони також нам і повідомляють про ці атаки FPV-дронів, щоб ми могли це комунікувати для населення. Але основне – це погода і засоби захисту, які наші військові використовують, які ми їм передаємо. Ми за минулий рік більше 500 ребів передали і плануємо продовжувати цю роботу в більшій кількості. Тільки їм треба розуміння, те, що треба, тому що кожного дня змінюється ситуація технологічна, в тому числі, і росіяни продовжують шукати, винаходити якісь засоби для того, щоб убезпечити свої дрони від ребів. А ми шукаємо також засоби, які знову-таки протидіяти новим технологіям, які росіяни там застосовують. І тому, перш за все, це захист військових посилюється. Звичайно, те, що ми комунікуємо, ми надіємося, що це сприяє тому, що люди знають, куди летять дрони і мають можливість сховатися на якийсь час.
Захист мирного населення – це головне завдання влади. І от на засіданні Ради оборони Херсонщини, зокрема, говорили про дозвіл Херсонській МВА придбати необхідні послуги для капітального та поточного ремонту захисних споруд. То це мова про додаткові споруди чи ремонт існуючих? І загалом, як багато з'явилося додаткових місць захисту у 2024 році на Херсонщині?
Так, от 80 відремонтовано таких укриттів, це в більшості там підвальні приміщення. І продовжується ця робота, і саме це рішення було на виділення ще коштів для того, щоб продовжувати цю роботу в Херсонській громаді, ну, Херсонська МВА, ну і в самому Херсоні, тому що ще не все зроблено. Зараз наразі разом з 80 укриттями, які відремонтовані минулого року, 220 таких укриттів в самому Херсоні, 330 встановлено бетонних укриттів по області. Ну і робота продовжується, тому що ми прифронтовий регіон, і це таке першочергове завдання. Окрім цього, ще будуються підземні лікарні. Одна вже добудувалась, будемо скоро відкривати. Не буду казати де, але дійсно там такий рівень високий, якщо порівнювати з тим, що було до цього, просто там стояли якісь такі кроваті і все, а зараз там майже операційно.
Про евакуацію з Херсонщини вас запитаю, чи триває, як багато охочих поїхати з Херсонщини, чи навпаки люди повертаються?
Ну, наразі стабілізувалася ситуація, така ж сама, як там була до Нового року. Приблизно там до 50 людей виїжджає кожні 2 дні, коли там потяг їде. Звичайно, люди також їх їдуть і різними видами транспорту. Ми не можемо там контролювати, куди, що це саме люди їдуть, евакуюються. Але при цьому населення там приблизно 60 тисяч стабілізувалось знову, 60 тисяч населення Херсону. З прибережних зон те, що ми там постійно закликаємо, трошки збільшилась з Антонівки Кіндійки. Там люди просто вже за рахунок того, що комунальні послуги постійно прориваються, десь їх вже давно і не було, то, звичайно, вимушені виїжджати. Це така необхідна міра, тому що жити в холоді, без світла і постійні прильоти ще в мобільні вишки, немає зв'язку. І також дуже важко їх потім вивезти, тому що ми просто не знаємо, як з ними зв'язатися. І, слава Богу, нам патрульна поліція допомагає, в цьому виїжджають, попри те, що це небезпечно. Ну і продовжується робота, перш за все, на прибережній зоні.
Пане Толоконніков, дякую, що долучилися. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.